Доброго дня, діти та батьки! Тема нашого заняття – професії, які пов'язані з тваринами. Усміхніться, сідайте зручніше і починаємо. Сонце глянуло в вікно, промінці свої пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок! Прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Діти, чи ви любите тварин? А як ви думаєте, чи всі тварини можуть подбати про себе самі? Хто їм допомагає? Є люди, для яких допомога тваринам – це робота або професія. Ветеринар – це лікар для тварин. Він лікує, робить щеплення, допомагає, коли тварина захворіла. Кого лікує ветеринар? Так, котиків, собак, корів та інших тварин. Фермер. Фермер доглядає свійських тварин – корів, кіз, курей, годує їх, прибирає, дбає, щоб їм було добре. Кінолог. Кінолог – це людина, яка навчає собак, допомагає їм бути слухняними та корисними. Зоолог. Зоолог вивчає диких тварин. Він спостерігає за ними в природі або зоопарку. Конюх або тренер коней доглядає за кіньми, чистить їх, годує, тренує. Діти, а чи ви знаєте, хто допомагає тваринам бути чистими, гарними та охайними? Так, це грумер, справжній перукар для тварин. Грумер купає тварин, розчісує шерсть, підстригає, чистить вушка та кіхтики. Діти, навіщо тваринам бути чистими? Так, щоб не хворіли, щоб були гарні, щоб їм було приємно. Чому важливо дбати про них? Бо вони живі, вони потребують допомоги, вони наші друзі. Давайте пограємо з вами в гру «Хто кому допомагає?». Я називатиму тварину, а ви подумайте, яка людина їй допомагає. Собака, кінолог, ветеринар, корова, фермер, ветеринар, дикі тварини, зоолог. Діти, ми з вами дізналися, які професії допомагають тваринам. А тепер уявіть, а чи можуть самі тварини працювати? Так, деякі тварини справжні помічники людей і мають важливі професії. Це собака-рятувальник. Він шукає людей після стихійних лих, допомагає знайти тих, хто загубився. Собака-поводир допомагає людям, які погано бачать, веде безпечним шляхом. Собака-охоронець охороняє будинок, подвір'я, господарство, попереджає про небезпеку. Кінь-помічник перевозить людей і вантаж, допомагає на фермі, бере участь у спортивних змаганнях.
Бджола трудівниця. Збирає нектар, запилює рослин, допомагає людям отримувати мед. Без бджіл не було б багатьох фруктів і овочів. Птахи поштарі. Раніше голуби переносили листи, допомагали людям спілкуватися. Дельфін – помічник рятувальників, допомагає знаходити людей у воді, дуже розумна тварина. Давайте пограємо з вами в гру. Вгадай професію тварини. Я описую роботу, а ви відгадуєте, яка тварина її виконує. Рятує людей і шукає за запахом. Так, собака. Дає мед і допомагає рослинам. Бджілка. Допомагає людині бачити дорогу. Собака. Перевозить людей. Кінь. Отже, діти, тварини теж працюють і допомагають людям. Як ми маємо до них ставитися? Так, дуже-дуже бережно, з повагою, дбати про них. Діти, пропоную вам разом із батьками переглянути відео, які бувають професії у собак, за посиланням, яке ви бачите на екрані. Дайте відповідь на такі питання. Яка професія собак вам сподобалася найбільше? Які вміння повинна мати собака, щоб виконувати роботу пастуха? Гарного перегляду вам! До зустрічі!